Декілька місяців тому я робив відео про увесь бізнес Порошенка. Воно тоді набрало рекордні для мого каналу перегляди та досі залишається одним з лідерів на моєму каналі. Окрім того, саме цей сюжет поклав початок цілого циклу інших матеріалів про інших олігархів. Проте, дивлячись уже в минуле, я розумію, наскільки багато у тому відео недосказаного та скільки усього важливого я впустив. Проте менше з тим, конкретно теми сьогоднішнього відео мої проколи не стосуються, адже ще три місяці тому усім було відомо, що один з найкрупніших активів Порошенка Богдан Моторс припиняє свою діяльність та уже тоді знаходився на фінальній стадії банкрутства. Проте, незважаючи на це, він продовжує плідно працювати та приносити прибуток своїм власникам, навіть незважаючи на мільярдні борги перед урядом України. У сьогоднішньому відео я детальніше розгорну тему, яким чином соратник Петра Олексійовича в обхід закону про банкрутство продовжує розвивати підприємство та тільки нарощує об'єми. З вами канал Вільний Погляд. Підписуйтесь на наш канал у Ютубі, у нас багато цікавих сюжетів про дійсність українського бізнесу, та не забувайте переходити до нашого телеграм-каналу про бізнес. Це медіа з новинами світу підприємництва. Посилання в описі. Для зручності перегляду я розбив це відео на три ключових пункти. Їх тайм-коди ви можете знайти в описі під цим відео або навівши курсор на таймлінію. Отже, причини банкрутства. Що з себе представляє взагалі ця компанія? А якщо точніше, то ціла корпорація. Корпорація «Богдан». Це великий автобудівничий холдинг, що був створений в далекому дві тисячі п'ятому році з об'єднання одразу декількох важливих автобудівничих заводів України. Мета створення була об'єднати розсіяні потужності в один компонент з метою приваблювати інвестиції в Україну та розвивати виробництво автомобілів різного типу. Головою об'єднання став уже згаданий раніше Петро Олексійович Порошенко. Він же тоді асоціювався як багатопрофільний бізнесмен та активно отримував частки у різних бізнесах України, завжди плюс-мінус за однаковою схемою, приватизовував національне майно. Проте не спішіть кидатися помідорами. Це нормальна процедура, та справді перші декілька років стали роками розцвіту автовиробництва в Україні. Відкрився сучасний луцький автобусний завод, що якраз і по сей день працює та виконує роботи начебто вже збанкрутівшого Богдану. Також у ті ж роки український Богдан Моторс та японський Ісузу Моторс та Соджіц Моторс укладають трьохсторонній договір про співпрацю. Також пізніше запустять виробництво легкових автомобілів у Черкасах та ще безліч позитивних кроків, що сприяли розвитку українського машинобудування. Офіційно з Богдану Порошенко піде ще у дві тисячі дев'ятому році. Тоді він продав мажоритарну частку Свинарчуку. Пізніше той стане Гладковським, але називати я його буду Свинарчук, так якось більш атмосферно. Подейкують, обміняв він її на частку останнього у Рошені, але тоді ж Порошенко перейшов з управлінця у сторону інвестора корпорації та вклав близько ста мільйонів доларів у підприємство. Точніше, він начебто їх позичив особисто Свинарчуку для розвитку бізнесу, але суті це не змінює, доля Петра залишилася.
Подальші роки життя компанії стають дедалі успішніші. З кар'єрою Порошенка у уряді корпорація починає вигравати важливі державні тендери на виробництво громадського транспорту та паралельно активно розвиває легкову індустрію з виробництвом «Лади». Тоді ж вони навіть співпрацювали з «Укравто» та допомагали збирати корейські ланоси. Але це трішки інша історія. «Укравто» наче одразу розуміли, що це за контора, та швидко перебазувалися під західних партнерів. Переносимось трішки далі. Порошенко президент. Та якраз у цей період стає усім зрозуміло, Богдан Моторс, якщо не його буквально компанія, то дуже і дуже лояльна до нього, точніше він до неї. Ще до війни на Донбасі Богдан разом зі своїми партнерами з Азії починає виробництво позашляховиків, котрі, на жаль, повністю провалюються на ринку. Їх продажі спочатку йдуть активно, але дуже швидко стає зрозуміло, що це повне лайно, та купувати його новим з салону – абсолютний абсурд. Конвейерну лінію за декілька десятків мільйонів доларів вже збирались продати, але тут починається війна. Порошенко згодом стає президентом та постає гостре питання про фінансування армії. Та відповідати за це починає раніше згаданий Свинарчук. Він призначається першим заступником секретаря ер ен бе о. Та вже помираючи проект позашляховиків Богдан раптово знаходить нового замовника. Міністерство оборони України без всякого тендеру робить передзамовлення на понад сто санітарних Богданів двадцять два п'ятдесят один. Це така модифікація була. Та ще декілька десятків звичайних двадцять два п'ятдесят один для командування. Замовило їх тоді, до речі, Міноборони за півроку до того, як на світ взагалі з'явився перший санітарний Богдан. Так ось, майже одразу після поставки перших екземплярів стало чітко зрозуміло, що це щось не те. У перші місяці зламалось майже п'ятдесят відсотків автомобілів, вони не витримували їзду по бездоріжжю, та через свіжість проекту запчастини доводилось чекати тижнями, а іноді місяцями. Ось так повільно я підвів до першої причини банкрутства Богдану. Ні, у нього не перестали замовляти, просто Д Б Р здогадалися, що щось тут не так, та відкрили декілька справ, котрі якраз тягнулись роками. Під словом декілька я маю на увазі ще одну досить сумнівну історію. Одразу після переходу мажоритарної частки Порошенка до Свинарчука Богдан Моторс отримали величезний кредит у більш ніж один мільярд гривень від Державного банку Укрексімбанк. У зазначений термін кредит не повернули, вже збиралися судитися, але Порошенко став президентом, та Держбанк забув про кредит, давши відсрочку на тринадцять років. Так, вони просто закрили очі на кредит, увага, на один мільярд шістсот мільйонів гривень. На момент двадцятого року сумарних кредитів Богдан набрав на понад сім мільярдів гривень, але про це трішки пізніше. Тепер гляньте ось цей відрізок сюжету двадцять четвертого каналу, що датується двадцять другим роком.
Тому очевидно, що історія з банкрутством Богдан Моторсу з одного боку це логічний кінець олігархічного підприємства, яке паразитувало на державних замовленнях. Ну а з іншого боку, спроба Порошенком та його оточенням сховати кінці у воду в численних кримінальних провадженнях.
та вивести цінні активи підприємства з-під арешту, ну і подальшого примусового розпродажу. Адже кредитори вже пред'явили Богдан Моторсу вимог на сім мільярдів гривень, а активів у цієї компанії налічується лише на півтора мільярди гривень. Ну і ті велике питання, чи дістануться кредиторам, бо можуть бути переписані на підставні фірми, швидко розпродані, ну а гроші від цього продажу можуть бути виведені на офшори.
Так, тоді це було лише припущення, мовляв, Богдан може то і не збанкрутіти, а майно його перепишуть під якусь іншу фірму. Тепер знайомтесь, Бас Мотор. Компанія раніше зі структури Богдан Моторс з ідентичним сайтом, з ідентичним юридичним адресом та навіть логотипом. Це фірма така собі прокладка, яка раніше займалася дилерством в Богдані, тобто продажем не до автобусів Богдан, та що згодом вирішили, скажімо так, від'єднатися від свого батька, в акурат за два місяці до початку процедури банкрутства. Зараз вона виступає як власник головного заводу Богдан Моторс у Луцьку та активно продовжує виробляти нові автобуси по старим контрактам та укладати нові угоди. До кінця року компанія планує експортувати у Францію сто сорок кузовів електробусів у межах контракту з Bluebus, підписаного ще до початку повномасштабного вторгнення, якраз у перші місяці своєї незалежності. Як взагалі компанія колишній дилер мала б виробляти електробуси, якщо по ідеї тоді вона була незалежна від Богдана та начебто не планувала працювати на луцькому автобусному, незрозуміло, але факт є факт. Ліквідатор Богдан Моторс не пояснив, як саме Бас Мотор отримала доступ до майна компанії, оскільки, за його словами, не має права коментувати справу до її завершення. Друга мета на цей рік – наростити виробництво шкільних автобусів «Богдан» до трьохсот штук. Так, вона, окрім виробничих потужностей, має право ще й на технології Богдан Моторс, як би це речення смішно не звучало. Отже, на запитання, чому досі Богдан не банкрут, відповісти однозначно не можна, одразу по декількох причинах. По-перше, ще не усе майно перейшло до нового Бас Мотор, та тому, що серед реальних кредиторів Богдану, на кшталт Укрексімбанку чи Міжнародного банку реконструкції та розвитку, числяться незрозумілі кіпрські компанії, яким Богдан неочікувано в акурат перед банкрутством заборгував такі ж мільярди. Та допоки кредитори між собою не погодяться, офіційно завершити процедуру важко, навіть незважаючи на те, що вона триває вже четвертий рік, коли начебто по закону мала б тривати менше одного року. Чи завершиться колись ця справа та держава отримає свої кошти, незрозуміло. Новий Басмотор продовжує робити якісь там прогнози стосовно свого росту та збирається і надалі конкурувати за тендери. Але мені здається, що це ненадовго, принаймні хочеться в це вірити. І ні, я не проти національного виробника, але не тоді, коли він обвішаний мільярдними боргами. З вами був Вільний Погляд. Знову ж таки, не забувайте про наш телеграм-канал про бізнес та підписуйтесь на наш канал у Ютубі. Ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цієї афери, та на все добре.